Одна чудова легенда розповідає, що після народження Ісуса пастухи поспішали до печери з різними дарами. Кожен ніс те, що мав. Хтось плоди своєї праці, інший щось цінного. Але в той час, як всі проявляли великодушність, був один пастух, який не мав нічого. Був настільки вбогим, що не мав нічого, щоб подарувати Ісусові. І в той час, як усі навипередки представляли свої дари, він засоромлено просто стояв збоку. В певному моменті святому Йосифові та Пресвятій Богородиці стало важко приймати всі численні дари, а особливо для Марії, яка мусила тримати дитятко Ісуса. Тож, побачивши пастуха з порожніми руками, попросили його підійти ближче і поклала Ісуса йому на руки. Приймаючи його, цей пастух усвідомив, що отримав те, чого не заслуговував, що тримає в руках найбільший в історії дар. Він поглянув на свої руки, ті руки, які завжди здавалися йому порожніми, а вони перетворилися в колиску для самого Бога. Він відчув себе любленим і, перемігши сором, почав показувати іншим Ісуса, бо не міг затримувати лише для себе цей дар. Понад усі дари. Гарно, правда? Мило думати про те, як Ісус стається даром для нас, хоче покластися у наші руки. Віддати поклін новонародженому Ісусові приходять убогі пастухи, які удостоїлися першими отримати звістку про Ісуса, про Його Різдво. Чому? Ми спитаємо себе. Можливо, тому що це вони є найбільше схожі на Ісуса, який народився убогим. Подія Різдва, як описують євангелисти, веде нас до Вифлеєму, де немає нічого величного, лише сповите дитя, навколо якого зібрались пастухи. Три царі, волхви, як ми їх називаємо, зі своїми дарами, які слідують світлу зірки, прийдуть пізніше, і про них ми ще, ми ще поговоримо. Там, в Вифлеємі, в яслах на сіні, в оточенні бідних пастушків, Бог приходить у незначності, у простоті. Таким є послання Різдва. Бог не приходить у величі, але у простоті, у незначимості. Так важливо нам за прикладом Ісуса бути простими, жити у простоті, вміти обійняти Ісуса в отих незначних сьогодення. Ісус народився вбогим і хоче, щоб ми Його шанували саме в них. Ми маємо нагоду приголубити Ісуса, обійняти Його, огорнувши Його нашою турботою, турботою бідних і нужденних, голодних і спраглих, спраглих любові. Ще раз погляньмо на вертеп і побачимо, що Ісус при народженні оточений саме незначними, вбогими людьми. Це пастухи. Це були найпростіші люди, і вони були найближчими до Господа. Вони знайшли Його, бо перебували у чистому полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар.
Вони були там, щоби працювати, бо були бідними, і їхнє життя не мало ніяких графіків, таймінгів, дедлайнів. Їхнє життя залежало від отари. Вони не мали змоги жити так, як хотіли і де хотіли, але пристосувалися до потреб своїх овець, до овець, якими піклувалися. Ісус народився саме там, біля них, поблизу забутих із периферій, як про це часто каже Папа Франциск. Він приходить туди, де людська гідність зазнає випробування. Приходить, щоб облагородити виключених і об'явитися насамперед їм. Неосвіченим і важливим персонам цього світу, але убогому людові, що працював. Бог приходить у різдвяну ніч, щоби наповнити гідністю тягар людської праці. Так важливо бути простими, бачити простих. Так важливо вміти любити простоту. Саме тоді Бог народиться у простоті нашого серця. Гарного приготування до Різдва і мандрівки до Вифлеєму.